Добрий день, дорогі українці! Продається будинок 1987 року побудови в селі Дмитрашківка Піщанського району Вінницької області. Будинок побудований з ракушняка, зовні оздоблений силікатною цеглою. Дуже гарна кладка. Проміжок між блоком і цеглою заповнений керамзитом. Будинок покритий шифером. Є відвід води, це дуже гарно. Опалення твердопаливне, водяне та пічне. Цоколь у будинку накритий желізобетонними балками. Є вікно з решіткою. В цокольному поверсі є велика комора 25 метрів квадратних. Їдальня, кухня з газом, ванна кімната. Цокольний поверх 45 метрів квадратних. Площа першого поверху 85 метрів квадратних. Загальна площа будинку 130 метрів квадратних. На першому поверсі 4 кімнати, вітальня, 2 веранди. Вікна металопластикові, житловий стан, меблі, посуд, все, що ви бачите, залишається новим господарям. До найближчого міста 10 кілометрів. Населення становить 1810 осіб. В селі є все. Магазини, дитячий садок, школа 1-3 ступеня, православна церква, базар, будинок культури, дві бібліотеки, сільська рада, лікарська медична амбулаторія загальної практики сімейної медицини, стадіон, поштове відділення, є ліс, річка, цілюще джерело, є парки, зачарована долина. Село славиться фруктовими деревами, видобувають вапно для будівництва. На подвір'ї є всі господарчі побудови, всі гарні, кріпкі, з цегли. Є гараж, підвал, глибокий колодязь, але є й центральне водопостачання. Це сараї, приготування їжі для свиней, крупорушки, зерно дробить.
Пилять дрова, дровник. Земельна ділянка 10 сотих, 5 із них город. Ціна домоволодіння 12 тисяч доларів. Всі запитання до господаря по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. На все добре, дорогі українці. Вдалих вам покупок.